Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про здорове харчування. Запросили до студії спеціаліста, який знає, як можна їсти і худнути, як можна їсти і почувати себе добре, як можна їсти, їсти і їсти, і не набирати ваги. Ну, приблизно так. Людмила Веспер буде відповідати на наші запитання.
З задоволенням.
Я чув сьогодні, що, ну, наприклад, наш режисер каже, що єдиний продукт, за допомогою якого можна схуднути, це тільки вода. І все. А існують інші, може, якісь продукти, які можна їсти і худнути?
Звичайно, у першу чергу організм потрібно нагодувати, щоб він постійно не був голодним. Нагодувати його здоровими, правильними, цільними, мінімально переробленими продуктами. Коли він уже буде ситий, тоді можна якби дивитися, що з цього вашого раціону можна прибрати, що можна додати. А є такі продукти, які сприяють виведенню, наприклад, залишкової вологи, слизу, особливо це актуально для жінок після 35-40 років. Деякі продукти настільки ефективно, ну, у нас є такий вираз відомий, спалюють жири. Насправді вони не щоб їх спалюють, а вони допомагають цим жирам гарно засвоюватися. Тобто, якщо у вас в організмі присутні всі необхідні ферменти, речовини, які сприяють засвоєнню їжі, то вона буде максимально гарно перетравлюватися, не залишати шлаків і, звичайно, ви будете себе добре почувати і не набирати вагу.
А я сам можу розібратися у продуктах, які допомагають мені, які виводять, які щось там спалюють, які там добре від них там шлунок почувається, серце, мозок і так далі.
Багато з моїх клієнтів приходять на прийом і говорять: ви знаєте, я перепробувала всі варіанти дієт. Це вірний шлях. Якщо людина одразу не хоче довіритися спеціалісту, вона має право і має зараз можливість, тому що зараз в інтернеті можна знайти все, що завгодно, перепробувати на собі усілякі дієти. Але я глибоко впевнена, що все-таки дієт загальних не існує. Ми всі окремі організми, і у нас є свої особливості, не дивлячись на те, що ми якби маємо структуру однакову. От, тому краще ці особливості індивідуальні все-таки враховувати при розробці індивідуального раціону. Я навіть не кажу дієта, тому що у кожного є свої особливості. Якщо їх враховувати, то людина, ми говоримо про вагу, можна не набирати вагу. Але якщо ще й говорити про лікування харчуванням, то можна вилікувати і попередити ще й багато хвороб правильним харчуванням.
У нас зараз осінь, як підготувати організм до зими, Як підбирати правильно продукти? І взагалі у нас є продукти, які там мало нитратів якихось, ну тобто такі більш-менш натуральні ще можна знайти. Ну, про супермаркети я, мабуть, вже не кажу, але на наших базарах.
Ми всі надіємося на те, що це можна зробити на наших базарах. Ми живемо в такій надії, але іноді це буває ілюзією, тому що дуже багато фермерів, дрібних в тому числі, використовують все-таки гербіциди, пестициди, стимулятори росту і засоби боротьби з шкідниками, а також мінеральні добрива. Ну, наприклад, по нашим нормам, затвердженим Кабінетом міністрів, на 1 гектар сільськогосподарських земель вноситься до 150 кілограмів різноманітних хімічних речовин. І ми зараз не бачимо на полях, багато людей не працюють, просто все росте, да, немає бур'янів, це дивно, але це наводить, певно, <laughs> на деякі думки. І люди бачать, як розвивається інтенсивне сільське господарство по селах, і також це застосовують. Не хочуть стояти з тяпками, із сапками, от, і застосовують це на своїх городах. Перевірити це можна, якщо у вас є довірений фермер, знайомий, так, і ви хочете в нього постійно купувати, ви можете перевірити, здати самостійно в лабораторію. В той самий час у нас є такі магазини спеціалізовані, і я консультую такий магазин уже 8 років, це перший магазин на теренах України, магазин органічних продуктів. І туди привозять продукцію тільки перевірену і сертифіковану за міжнародними стандартами. Тобто існує певний контролер і сертифікатор, який застосовує до всіх таких фермерських господарств на всій землі <laughs> або на певній території, ну, якщо це європейська організація або міжнародна, однакові стандарти, однакові підходи. Тобто неможливо обманути такого сертифікатора, тому що якщо знаходиться в маркованому органічному продукті надмірна кількість нітратів або інших хімічних речовин, то у фермера, який вирощує такі продукти, забирається право продавати. Вони зазвичай трошечки дорожчими, і самі фермери дуже зацікавлені в тому, щоб їх продукти були якісні.
Ну, я помітив, що і в супермаркетах з'явилися такі да, полички.
З'явилися полички, так, так.
Тобто ви вважаєте, що таким продуктам можна довіряти?
Можна довіряти, якщо є певне специфічне маркування. Потрібно знати, що це за маркування. Якщо ви прийдете в магазин «Екошик», це перший магазин органічних продуктів в Україні на Бессарабському ринку, то вам там покажуть і розкажуть, як знаходити на ринку органічні продукти.
Угу. До зими за допомогою продуктів можна підготувати організм, там, підвищити імунітет і якось пережити там і грипи, і застуди, і так далі.
Звичайно. Звичайно.
Які продукти нам допомагають? Ну, я там можу назвати, мабуть, часник, цибулю, що там ще, лимон,
Так. Так. Імбир, всім відомі, так?
імбир. І, ну, це вже Перша медична допомога, домашня, малинове варення.
Так, так, це продукти, які можна вважати ліками.
Ну, мабуть, все.
Так, це абсолютно правильно. Там смородина, ми всі робимо ці заготовки. Але зараз такий прекрасний, чудовий період, особливо таке щастя, що ми живемо в Україні, дуже багато саме осінніх фруктів є і овочів. Потрібно скористатися цією нагодою і зробити свій раціон максимально овочевим, сирим. І таким чином ваш організм починає депонувати певні мікроелементи, певні вітаміни, речовини для того, щоб краще пережити зиму. Зазвичай ми всі помітили, тільки трошечки похолодає, нам хочеться їсти. І ми починаємо там купувати похолодало, що булочки, тістечка і тому подібне.
Круасанчики.
Круасанчики, дуже так воно душевно, з кавочкою, з вершками, з цукром, круасанчик, супер. Але цей круасанчик, так, це дуже приємно для наших органів почуттів, для наших очей і звичок, але це не дуже приємно для організму. Це можна собі дозволити, але краще зараз все-таки випити зранку фреш або смузі зробити собі, так, горішки, якісь фрукти або сухофрукти, все це перемішати з йогуртом або фрешем. Є у нас чудові зараз яблука, гарбуз, це все недорого. Селера, це просто ліки, особливо для жінок. Морква. І робити такий фрешик, його можна мішати там ще з якимись фруктами, робити смузі, або просто пити зранку такий фреш, це вже буде прекрасним протектором від хвороб на великий, дуже довгий період часу, якраз зимовий період. Зараз, вибачте, зараз у овочах є достатньо вітамінів, вони тільки що зірвані. Тобто, якщо ми будемо робити фреш в кінці зими, то там буде інший трошки склад, бо овочі втрачають. А зараз є все, тому краще насититися такими мікроелементами, вітамінами, поживними речовинами. І це створить певний протектор всередині людини, який дозволить їй пережити, наприклад, заражена людина пройде повз такого насиченого організму, і він не схопить простуду, вірус. А якщо так...
Але ж одними фрешами, здається, як кажуть, сит не будеш.
Ні-ні-ні, звичайно. Ми говоримо про те, щоб зранку наче серце випити або коли ви прийшли додому, або коли ви йдете там по місту і вам захотілось круасанчик, випийте соку. І ви побачите, що голод відійшов, тому що там дуже насичений склад поживних речовин. От. Це ми говоримо про те, щоб уберегтися. І, ну, іноді, знаєте, для людей, які вже це практикують, це може замінити цілий прийом їжі. І це потрібно розуміти, що якщо ви робите смузі, додаєте туди, ну, наприклад, фреш із трьох овочів, да, і ще додати туди те, що ви любите, банан можна, так, якийсь ще фрукт, так, можна горішки додати.
І це вже по своєму складу відповідає або дорівнює повноцінному сніданку або обіду.
Ми підготували такі класні, такі смачні, такі яскраві фотографії фруктів і так далі взагалі.
Так.
Ви можете нам пояснити, що корисно восени, а що не корисно?
Ну, звичайно. Звичайно.
Це, я навіть не знаю, авокадо? Авокадо, так.
Авокадо, так.
Його можна знайти, воно органічне скрізь і там без нітратів у Києві, в Україні можна купити і не боятися.
Скрізь, так. Можна. Так.
Можна.
Якщо, ну, авокадо, я не знаю, як їх вирощують. Я знаю, що є в супермаркетах, я бачила органічні авокадо.
Так само можна робити фреші з авокадо і спокійно розпочинати ранок.
Ну, це буде дорого, фреш з авокадо. Його можна додавати у фреш.
Угу.
З нього можна робити майонез, до речі, він дуже такий, якби вважається якби жирним, але це рослинний жир. От, і його можна додавати в салати. Насправді там такий прочудовий склад, і він сприяє роботі багатьох органів внутрішньої секреції також. То, звичайно, авокадо просто як додаток до їжі. Я не думаю, що з нього настільки чудовий фреш, якщо тільки авокадо використовувати.
Угу.
Його, ну, додавати краще. Ананас, звичайно, це просто чудо.
А там кажуть, в ананасі якась там кислота, яка там якось на шлунок там впливає не дуже добре. Отже, люди, які там хворіють на захворювання шлунку, їм краще не їсти ананас або їсти там якісь там маленькі шматочки.
Угу. Ну так. Так, звичайно, ми живемо в Україні, і ті люди, які тут народилися і живуть постійно, ну, це не є наш звичний продукт ананас.
Угу.
Тому краще, звичайно, його також або додавати, а, звичайно, для людей з виразкою, з гастритами потрібно проконсультуватися з лікарем або просто відчути, шматочок з'їсти і відчути, як буде.
Угу.
От, але краще все-таки від таких екзотичних і цитрусових, і таких як продуктів, як ананас, для людей з захворюванням травного каналу краще так, не їсти цих продуктів у період рецидиву.
Якось мені дружина приготувала суп-пюре з брокколі.
Так.
Нічого більш ні, якого несмачного я не їв.
Смачного. Не смачно.
Тобто ми насправді повинні більше звертати уваги на ті продукти, які вирощуються в Україні. Картопелька, сальце,
Так, так.
помідори, огірки.
Ну, звичайно. Але у мене на дачі росте брокколі, воно, знаєте, дуже гарно, такі красиві такі кущі. Брокколі можна їсти сирим. І він дуже, дуже смачна капуста.
Угу.
Смачна робити такі подрібнену блендером можна подрібнити такий салат, туди додавати моркву, селеру, можна зробити вдома майонез, можна сметаною заправити. Дуже смачно із шматочком твердого гарного сиру. І це, знаєте, буде смачніше, ніж просто її жувати. Хоча мені, наприклад, смачно просто її жувати, але ж до цього треба дожитися.
Угу. А покажіть нам наступний, ну, Горішки, ізюм, да, вівсянка така. Я зранку їм вівсянку, але за годину-півтори мені хочеться з'їсти і навіть більше, ніж я був. Чому так вівсянка діє на мій організм і чи можна тоді мені розпочинати ранок з вівсянки? Я все одно за годину знову буду їсти хотіти.
Я вас запрошую в магазин «Екошик», купіть нашу вівсянку. Тому що я вам скажу, що це ми маємо тут пластівці, які оброблені багаторазово, розплющені, почищені. Як правило, з таких сумішей видаляють зародок, який містить вітамін Е, і оболонку, яка містить увесь комплекс вітаміна В і інші поживні речовини, клітковину, наприклад. І таким чином це стає денатурованим продуктом. Тобто він гарно виглядає, його зручно готувати, тому що можна просто залити кип'ятком, бо навіть кефіром деякі заливають, але він не несе поживної ніякої поживності, майже ніякої. Тобто ви якби заповнили шлунок, організм починає працювати, шлунок починає перетравлювати їжу і вимагає від тої їжі поживності, а там її немає. Тому, звичайно, він попрацював, <laughs> витратив також енергію на це, але нічого не отримав для себе, тому він вимагає ще чогось. А краще, до речі, оцей хлібець такий, може, невзрачний, він такий лежить, але він зроблений із цільного вівса, свіжозмеленого, в якому міститься зародок і оболонка, з додаванням, звичайно, там є вівсяні висівки, з додаванням моркви і насіння льону, без дріжджів, без жирів, без яєць.
І такий хліб можна випікати просто вдома у хлібопічці, так, здається?
Можна, так. Так, можна в хлібопічці, так, це таке.
До речі, наші редактори запитують, а чи можна схуднути за допомогою грейпфруту? Чи такий, ну це такий, мабуть, знову ж таки, легенда, нібито грейпфрут щось там спалює.
Ну так, так. Ну так, він сприяє перетравленню жирів і виведенню шлаків. А також там дуже багато вітамінів і поживних речовин. Але можна собі заробити навіть хворобу за допомогою одного грейпфруту. Ну, наприклад, у мене була дівчинка, яка сиділа на такій грейпфрутовій дієті, в неї відкрилася виразка.
Угу.
От, там багато кислоти, це цитрусовий. Тому, звичайно, якщо ви, наприклад, гарно пообідали нормально, так, і перед наступним прийомом їжі випили стакан грейпфрутового фрешу або з чимось змішаного. Це буде добре, або перед обідом ви випили. Але якщо сидіти тільки на грейпфруті, то це може спричинити дуже багато захворювань кишкового тракту. Так.
А є якась дієта, яку ви можете порадити, вона сприяє там схудненню, наприклад, якщо ви будете так робити, як пишуть там в інтернеті, ви схуднете за 5 днів на 15 кілограм.
Угу. Ну, це не дуже, це небезпечно для людського організму схуднути так різко.
Угу.
Ми сформуємося з того, що ми їмо. І наш організм, якщо ви звикли їсти спагетті і сосиски, то він з цього і складається, і він звик до цього. Кожна клітиночка, кожна молекула ваша вимагає сосисок <laughs> і спагетті. Тому, звичайно, краще переводити себе потрошку, потихеньку на здорову їжу. Точно від чого можна одразу відмовитися, якби викреслити із свого життя, це все, що зроблено з обробленого борошна, тобто білого.
Наприклад.
Наприклад, білі макарони, каші, які зроблені з обробленої пшениці, все те, що ми звикли, манна каша, пшенична, це все обдирається зерно, видаляється зародок, потім мелиться, ми отримуємо борошно вищого сорту.
Угу.
Воно якби не несе поживної ніякої вартості. Це вуглевод, яким ви забиваєте собі шлунок. Ну, крім того, ще є багато інформації, зараз надається також і телебачення, може, слава Богу, про те, як роблять такого роду хліб. Там є і дріжджі, і багато хімічних речовин, розпушувачів, підсилювачів смаку. Ну, такий подібний хліб також роблять із заморожених, якби, да, напівфабрикатів. От. Тому, звичайно, все, що стосується білого борошна, спагеті, вермишелі, тістечка, печиво, все те, що біле, круасани, все те, ми просто викреслюємо, тому що воно нашому організму не потрібне.
Круасани.
Для чого працювати, щоб купувати непотрібні речі? Так? Ви лаєте свою дитину, вона там щось йшла, купила якусь штучку, да, незрозумілу, і принесла в хату. Я ж тобі давала на бутерброд, а ти приніс оце. Ну, це так само. От. Друге, від чого можна відмовитися абсолютно спокійно, також це величезні кількості картоплі, яку ми звикли їсти. Зараз, наприклад, її можна замінити там печеними або сирими овочами у більшій кількості споживати. Тому що, знов-таки, я повторюся, осінь, щастя величезне, купа всього, можна зараз принаймні це, якби, да.
Угу. Ну, а м'ясо можна їсти?
М'ясо, ви знаєте, як вирощують зараз також, так?
Ну, знаємо, ми навіть відмовились від свинини і зараз перейшли на індичку.
Так.
Але я розумію, що індичку так само, як і курятину, вирощують так само.
Так. Так, так.
Тобто треба шукати якогось фермера, який свою свинку чи індика вирощує якось там нібито екологічно чистими якимись там кормами годує.
Ну, нібито. Да. Якщо дозволяють вам доходи, ви можете також шукати, купувати органічне м'ясо. Його насправді потрібно набагато менше. Я, наприклад, рекомендую своїм клієнтам 3 рази на тиждень їсти якісне м'ясо, 3 рази на тиждень їсти рибу і один день робити розвантажувальним.
А який день краще робити розвантаження? Неділя, понеділок?
Це залежить від циклів від місяця.
Місяць впливає на наш організм. Бувають такі дні, коли краще зробити повне сухе голодування, воно переживається легко, ви не відчуваєте майже, що ви не їли, і величезна користь для організму. А бувають такі дні, наприклад, от вчора був такий день, що їжа засвоюється чудово, можна їсти все і багато. Розумієте, яке щастя наступає іноді.
А коли краще робити розвантажувальний день? На початку місяця, наприкінці, всередині?
4 рази на місяць. На, як це, повня, повня – це повний місяць.
Ну, нехай повний місяць.
Так.
Угу.
Перший місяць, перший день місяця, саме, ну, не перше число, а саме за календарем у нас на блозі, до речі, можна цей календар постійно дивитися.
Угу.
Потім шостий день і 11-й.
Йогурт розповсюджений зараз, багато йогуртів, дехто навіть не звертає уваги, що цей йогурт можна продавати, його продають там 2 місяці, місяць.
Так, роками можна.
Роками можна продавати і купують, і нібито знаходять там навіть шматочки якихось там фруктів.
Фруктів.
Наскільки йогурт, який продається в звичайних магазинах, корисний?
Угу. Ну, в звичайних магазинах також можна знайти йогурт з коротким терміном придатності. Найкраще, я вам хочу сказати, що їжа – це такий якби головний компонент нашого життя. Так? То вже потрібно якось переосмислити свої підходи і можна робити це вдома. Але в магазині потрібно шукати ті йогурти, які мають до 5 днів, тому що живі бактерії, вони живі тільки 5 днів, це їх цикл життя. Вони більше просто не можуть жити.
Є ще у нас корисні фото корисних продуктів? Є. Кориця.
Кориця додає, так.
Додає до кави, а куди ще можна її додати?
Супер, до булочок, до кави можна додавати.
Угу.
Ну, можна також додавати в смузі. Вона якраз із тих продуктів, які вважаються, що спалює також жири, вона дає певні, є такі от продукти, приправи, які дуже важливі, в тому числі кориця. Вона гарно сприяє роботі серця. Вона циркуляцію крові якби нормалізує, так? А таким чином починає правильно працювати кровоносна система, і в тому числі головний мозок, і всі судини наші найдрібніші. А потім якраз у таку погоду, як перехідну осінню, коли дощі, це ми всі розуміємо, булочка з корицею пахне і вже її хочеться, тому що вона дуже гарно впливає і як ароматизатор також для людини, це важливо.
Угу. А що порадити на обід офісним співробітникам, що корисно і недорого, і не обов'язково навіть брати з дому, а можна купити у сусідньому магазині, прийти і смачно пообідати?
Угу. Ну, звичайно, це фрукти, овочі, молочні продукти короткого терміну зберігання. І все-таки я би сказала, що от краще брати з дому, але дуже гарно брати проростки, знаєте, вдома пророщувати.
Це чудове джерело поживних речовин і здоров'я. Чудове просто.
А з нами сьогодні був дієтолог Людмила Веспер. Говорили про таке здорове, гарне, приємне харчування, корисне. Я сподіваюся, що будемо ще зустрічатися і говорити взимку, а особливо навесні, про те, як знайти, де знайти продукти, які як готувати для себе. Дякуємо вам.
І я вам дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.